15 лютого церква святкує свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Саме цього дня Марія внесла до храму маленького Ісуса, де його зустрічали старець Симеон та свята Анна.
Гарно в хаті я прибрала, їсти наварила і у гості до оселі діток запросила. Прошу вас, заходьте.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються.
Урочистим богослужінням наша Свята Церква святкує День Стрітення. День Стрітення не просто зустріч весни з зимою, а ще й християнське, велике, одне з найшанованіших свят. Ми святкуємо в цей день, як багато років тому Свята Діва Марія принесла маленького Ісуса до Єрусалимського храму. На той час була така традиція, що люди, коли в них народжувалася дитина, приносили в храм жертву, подяку богам за народження малюка. Багаті люди приносили тварин, це були ягнята, козенята, кури навіть. Але Марія з Іосифом були дуже бідною сім'єю і принесли лише голубів. Коли вони прийшли до храму, зустріли вони там отця Симеона. Він, натхнений Святим Духом, знав, що коли побачить маленького Спасителя, його душа відправиться до раю. І тому, коли він побачив маленьку дитину на руках у Марії, зрозуміло його серце, що саме він буде Спасителем, що саме він прийде на допомогу до людей. Тому, взявши дитинку на руки, він посміхнувся і сказав, що очі його вже побачили Спасителя всього людства, і душа його тепер може спокійно йти до Бога. І мають міцну сім'ю. Свічки прикрашали різними зображеннями святих, прикрашали хрестами, прикрашали гілочками ялинки. Робили з них трійцю, це свічка, яка перепліталася декілька разів. Це були сімейні свічки-обереги. Їх перев'язували рушником і берегли за образами увесь рік, щоб ця свічка захищала сім'ю. А називали ці свічки громовицями через те, що робили їх для того, щоб захищали вони хату, поля від грози, від блискавки. Ось такі свічки зробили наші діти.
Здається, так, ми ходили в церкву,
Ми ходили в церкву, посвятили, у нас теж свої громовиці є, так?
так, справжні стрітенські свічки наші дітки зробили.
Ми
Здається, ще хтось іде до нас в гості. Ви не чуєте, наче хтось співає.
тобі дещо принесли.
Ой, громниця, свічечко, святая водичечко, від беди оберігай наш майбутній урожай, дай здоров'я нам усім та достатку в кожен дім. Свічка, свічечко, гори, на дідочок у коши, щастя долі, щоб жили і здоров'я берегли.
Ось і я запалю цю свічку, щоб горіла, щоб вогняна громовиця хату не спалила, щоб ця свічка берегла наших діточок, нашу країну від усього злого та поганого, щоб нічого не трапилося поганого з дітьми та нашою країною.
Стрітення, стрітення, Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення. Місяць березень сміявся, він за війн не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення.
Брату лютому сказав, на зиму вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка, в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка, в травах квітки. Вся єдина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з ним зостатися. Стрітення.
Подивіться, здається, наші гості ще дещо принесли з церкви. Що це у вас?
Так, господиня. Ще крім свічок, на Стрітення святили воду. Її брали з бурульок, змішували з звичайною водою і цю воду святили. І вважалася вода цілющою. Нею благословляли худобу, яка вперше виходила на пасовисько, благословляла мандрівників.
А я у велике свято набрала з криниці святої водиці, буду умиватися, силу набиратися. Людей веселіють, яснішають лиця, їм силу бадьору вертає водиця.
От така вона цілюща водичка. Ми тобі її принесли, господиня.
Дуже дякую. Дякую щиро вам.
З давніх давен Стрітення вважається зустріч зими з весною. Колись давно Новий рік починався весною. Молодь виходила, співала пісні, танцювали, грали, і ці пісні називались веснянками. От як тільки починав танути сніг, молодь виходила за село і почала співати веснянки, цим самим зазиваючи теплу весну вже прийти. Багато звичаїв і традицій збереглось нашого народу. Сьогодні ми з вами покажемо і розкажемо, як зустрічали весну колись на Україні.
А ви знаєте, що ще, крім прикмет та звичаїв, існувало дуже багато легенд про Стрітення?
Я знаю одного хлопчика, який може розказати легенду, яку йому сама бабуся розповіла.
Та невже? То може він і нам розкаже?
Ярославчик.
Мені бабуся розповіла таку легенду. Вранці на околицю села приїхала весна, а назустріч їй вийшла стара баба Зима. Зима така непривітна, і потім вони почали сперечатися. Довго сперечались, і кожна намагалась звинуватити іншу. А потім вони вирішили помірятися силою. Вважалося, що переможуть і буде правити далі.
Це цікава легенда, дуже цікава.
Ось така легенда. Ми багато знаємо цікавих легенд.
А чи знаєте ви якісь прикмети, які пов'язані з цим днем?
Діти, знаємо прикмети? Спостерігали де за чим? Будь ласка, розкажіть.
Може, і нам розкажете?
Рустамчик,
Розкажіть нам легенду, прикмети.
Як на Стрітення тепло і сонячно, то весна буде теплою.
Ярослав.
Як на Стрітення відлига, то ще довго буде зима. Як на Стрітення зі стріх капає, весна затягнеться, а якщо не капає, весна буде ранній і суха. На Стрітення повертається тис до гнізда, хлібороб до куми. А що на Стрітення сніг, чекають весну на поріг. Казали ще й таке, якщо півень нап'ється води з калюжі, то жди стужи. Якщо на Стрітення сніжок, весною дощик. Якщо
Весною дощ. Добре, а я знаю, що господарі ще ворожили в цей день. Вони набирали миску з зерном, на ніч залишали на порозі. Вранці, коли прокидалися, то дивилися. Якщо є роса на миску, то врожай буде добрий. Якщо нема, то погано.
А ще, знаєте, помічали, дивилися за вербою. Якщо верба до стрітення розкриє всі свої котики, то весна вже дуже близько буде теплою і швидкою. А якщо котики не розкриті, то, на жаль, буде ще зима в нас.
Святом.
Святом цим зігріті ми з давнини і донині відзначає Стрітення так по Україні. Стрілися зима з весною на курнім шляху, принесла зима морозі у своїм міху. А весна весняненька, квіти весняні, а весна весняненька, радісні пісні. Розгулялись хуртовини у самні танку, побороти зима мрія весну вимінку. Зима зиму всяке зна, вона холодно буває. Летять, кружляють, як пушинки, легесенькі, білесенькі сніжинки, міста чистенькі.
Білі села, зима й радісна, весела. Сніг сече без перестанку, зима трудиться із ранку, і мороз не огласає, йому вітер помагає. Як блисне сонечко вгорі, а то вже землі дітвори. На гірку вже біжать малята, і ковзани біжуть, і санчата. Зима нас досвід розв'язала, ми взимку Новий рік зустрічали. Біля ялинки були ігри, жарти, сміх, та ще й катались в шкірах снігових.
А які зимові свята нам у нас були? Які святкували ми зимові свята?
Різдво!
Різдво, Новий рік, День Святого Миколая, да, ще?
Новий рік! Водохреща! Водохреща!
Бачите, як нам весело було, скільки ми багато свят уже з вами відсвяткували. Увага, діти. Маша. А тепер пора зимі відступати і весні дорогу давати.
Хоч вкритися снігом мороз й обійма, та вже не страшна нам холодна зима.
Та вже.
Дерева ще сплять і ще сняться їм сні, де знову відчувається подих весни. А ми допоможемо, бо Від сну піснями танцями красну весну.
Не знал, зиму холода, не знал, приходила сама, кружева свои плела, заметелила мила. А мы смотрим из оконышка, а мы ждем весну и солнышко. Весну звали, лето ждали, застыла река под снегом дома. Весну звали, лето ждали, на пороге она, уходи от нас, зима. Зима, зима, зима. Пойдем хороводы, весну позовем мы. За окном поет опять, здравствуй, солнечный апрель. А мы ждем весну кудесницу, а мы строим небо лестницу. Весну звали, лето ждали, застыла река под снегом дома. Весну звали, лето ждали, на пороге она, уходи от нас, зима. Зима, зима, зима.
Ваня! Ванюш, быстрее!
Весну звали, лето ждали, застыла река под снегом дома. Весну звали, лето ждали, на пороге она, уходи от нас, зима.
Зима з весною стрілася, для зими це стрітення. Конець йому от віла, прощатися пора.
Так було і буде, зима весну зустріча. Біжить їй назустріч, та від неї утікає. Чекає й боїться водночас. Ой, зимонька, не бійся, бо твій час минув. Прийшла Пора зимі на північ повертатись, та хоче вона із нами попрощатись.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетів,
Ой, пасуть, уже пасуть.
вівці так Всі веснянки співаймо, весну красну вітаймо,
Вітаймо,
вітаймо, весну красну вітаймо,
вітаймо, вітаймо,
весну красну вітаймо.
Прийшла пора весни, свято Стрітення чекаємо всі ми, бо це життя нове йде до нас, так було, є і буде повсякчас. Весна зимою стрілися, і для весни це стрітення, бруньками наливатися та сили набирать. Не мети, не мети, зименька снігами, а приходьте до нас інший раз з танцями і піснями. Зимонька, зимонька, пусти весну до нашого краю, я всі її чекаю. Зимонька, зимонька, снігом не труси, та морозу морозити не вели.
Не хоче, що зима відходити від нас. Діти, а ви чого бажаєте більше? Зими чи весни?
Весни!
Я пропоную змагання зараз провести. Хлопці в кожухах — це буде зима, хлопці в сорочках — це буде весна. Побачимо зараз, хто перетягне, зима чи тягне вона.
Ой, зима.
Зима. Зима тягне. Ой, мабуть, буде.
Ой, дівчата, допоможіть хлопцям.
А ну, поможіть, кому допоможете. Все, весна перемогла.
Вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Далі.
На весняні квіточки, та маленькі діточки, та вони граються, тебе дожидаються.
Вийди,
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Сашуля, Сашуля, вийшло сонечко і так потеплішало наче. Сашуля.
А весна, весна, рік і родила, а весна, весна, весна.
Яна.
Радість, Дівчата, подружки, весну покликаємо, веснянку співаємо. Хай йде до нас квітами, зеленими вітами, з рясним урожаєм та над рідним краєм. Беріться за руки, около ставайте, під сонечком ясним танцюйте, співайте, та так, щоб земля під ногами гуділа, а пісня до сонечка щоб долетіла.
Давай.
Ей, весна йде, все навкруг цвіте, на полях сонце є, світло золоте, на полях сонце є, світло золоте. Подивись на ми, летять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Вітер вітерце, радість нам несе, де весна чарівна, оживає все, де весна чарівна, оживає все. Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весну викричай, й дай нам добрий урожай. Весна теплом людей зігріє і здоров'я вам навіє. З рідним словом, що зростали, щоб звичаї українські пам'ятали. Хай вам щастить!
Отак, молодці, дівчата. І вам
А знаєте, що побутував у нас такий цікавий звичай на Україні? Жінки випікали обрядове печиво. Діти, знаєте, як називалося печиво? Жайворонки. А все тому, що саме цю пташку, вірили люди, створено із сонячного жару. Вірили наші українці, що на своїх маленьких крильцях ці пташенята приносять теплу весну з вирію, а своїм дзвінким співом проганяють люту зиму. Ось і наші діти зараз спробують прогнати зиму від нас.
Скоріш, любо весно, до нас прибувай, щоб знов озвав соловейка мій гай, щоб знов зеленіли, густіли лани, щоб сонечко сил набиралась вони. Та що викликаю з теплому краю? Летить соловейки на нашу земельку. Спіши сівоньки, пошли поривки.
Отак діти закликали
Так, добігає кінця наше свято, і прощатись настав уже час. До побачення, будьте багаті, хай Господь береже усіх вас.
Дякую.